Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ось таку штуку. Це дозатор рідкого мила. Є в нас і такі речі. Е, виробник Trento, це китайський виробник, але якість у них доволі гарна. Е, в такій коробочці поставляється. Тут схематично намальовано, як монтувати. Ось так. Вони бувають взагалі нуль п'ять, один літр та один і два. Е, іде от така комплектація у нього. Це монтажна сама пластина, саморізи і от сам дозатор. Е, колір у мене чорний, матовий, такий от, не блискучий, дуже класний колір. Е, ще є матовий хром в наявності. Позна-, подивитись фото, асортимент або креслення можна у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Е, сам дозатор, ну, все просто, виглядає ось так, як я сказав, металевий корпус. Тут є вічко ось для контролю мила у нас, механічна кнопочка, якою ми натискаємо. Тобто, е, тут у нас, м, кришечка відкривається просто, куди ми можемо долити мило, якщо нам потрібно. І сюди монтажна сама пластина, яка вставляється. От, е, габаритні розміри в нього невеликі, він висотою сто п'ятдесят міліметрів, м, глибина у нього п'ятдесят та ширина тут вісімдесят міліметрів. Е, відстань від точками кріплення від, на пластині, якщо у нас вже щось стояло, то на те саме місце, щоб попасти, тридцять міліметрів. Тобто вставляється воно сюди, кріпиться і все. Тобто ми його навісили. От така річ. Можна замовити, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.